ІСАВ та Яків. Ісааку, синові Авраама та Сари, було сорок років, коли він одружився з Ревеккою. Двадцять років вони не мали дітей. Однак Ісаак вірив, що Бог почує його молитви й дасть потомство. Адже Бог обіцяв Аврааму, що від нього піде великий народ, а точніше безліч народів. І ось нарешті Ісаак дізнався, що стане батьком. До того ж його дружина народить двійню. Дуже неспокійними були ще ненароджені немовлята. Ревеці іноді здавалося, що малюки в її животі б'ються. Що ж буде потім, міркувала вона, якщо вже зараз вони такі немирні? Занепокоєна Ревека пішла до Божого пророка дізнатися, що Господь їй скаже. Бог відповів, що вона народить двох хлопчиків. Обидва будуть родоначальниками, але різних народів, і старший буде в підпорядкуванні у молодшого. Заспокоєна Ревека повернулася додому. І ось настав час їй народити. Першим з'явився руденький хлопчик, увесь волохатий. Його назвали Ісавом. Потім, тримаючись за п'яту свого старшого брата, народився другий хлопчик. Його назвали Яковом. Діти виросли. Ісав став сильним, сміливим і вправним мисливцем. У ті часи полювали за допомогою лука й стріл. Яків був радше мрійником, любив проводити час удома. У Ісаака та його дружини Ревеки склалося так, що старший син був улюбленцем батька, а молодший – улюбленцем матері. Якось Ісав, утомлений й голодний, повертався з невдалого полювання. Яків саме сидів перед шатром і варив юшку із сочевиці. Від запаху смачної їжі голод Ісава лише посилився. «Дай мені цього червоного, що ти там вариш», – попросив він Якова. «А що ти мені даси натомість?» – спитав його Яків. «Що завгодно», – необачно відповів йому голодний Ісав. «Тоді продай мені своє первородство». «Навіщо воно мені?» – не замислюючись, сказав Ісав, – «коли я з голоду помираю, бери». «Присягнися». «Клянуся», – відповів Ісав. Яків налив Ісаву миску смачної червоної сочевичної юшки, ще й хліба подав. Ісав поїв, попив і пішов, ситий й задоволений своєю дорогою. Так Ісав необачно й нерозумно продав своє право первородства молодшому братові за сочевичну юшку. А в ті часи бути первістком у сім'ї мало особливе значення. Як ти вважаєш, чому Ісаак вірив, що Бог дасть йому потомство? Чи справдились його очікування? Що для Ісава було важливішим – негайно вгамувати голод або колись отримати від батька благословення первородного сина?